Минуси США, які перестали бути для мене мінусами, оскільки я їх абсолютно і повністю прийняла і навіть не помічаю вже. Перш за все, це душ, вмонтований в стіну. Взагалі не замічаю навіть. Більше того, у мене зараз душ на гнучкому шлангу. Я ним не користуюсь, коли приймаю душ. Я ним користуюсь лише тоді, коли я мию кабінку. Все. Друге — це паунди. Pound 450 грам 3. 2 паунда 900 грам, кілограм округлюємо. Все. Третє, я взагалі не знаю, чи про це говорити. Багато хто возмущається на милі. Зачем вам тут кілометри? Зачем ви милі переводите в кілометри? Щоб що получить? Неясно, да? І четверте, що мені навіть перетворилося в плюс, це те, що приходять важливі листи у фізичному форматі. Тобто якась служба IRS або Social Security Administration, або ще якісь важливі листи, та вплоть до того самого тікета, то, що ти проїхав на платній дорозі. Пишіть, що для вас було мінусом, а потім ви перестали це помічати або навіть оцінили це як плюс.